Всім привіт! Гарного доброго вечора. Дуже цікаво виплітати. Так, дійсно, тому що кожний рядочок, який виплітається, він змінює візерунок самої серветочки. Так, ну тут у мене трішки зараз завертається ця ніжка. Ну, бутончик, в принципі, цей завертається, але при блокуванні тоді буде все гаразд. Так, ось її такий загальний вигляд. Я розпочала наступний рядочок і дивлюся, що так я просто забуваюся за час. І знов хочеться дійти рядочок до кінця. Ну і так знов, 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 знов зупинилася. Так, що я змінила в цій... Тут в мене є трішки по схемі зміни. І я зараз розповім чому. Так, ось схемка. Зараз так поступово, потрішки відійду. Ну, ось практично вся схема. Бо як віддаляюся, іде мерехтіння. Тому ось так. Так, тепер я приближу, дивіться, що я змінила по схемі. Ось оці листочки. Так, ну буду так називати листочки. Я спочатку виплела по схемі, так є. Розпочала рядочок оплітати ось стовпчиками без накида, так. І у мене, що в мене вийшло? Що в мене ось ці бокові листочки, вони почали загинатися. А ось якби у цих проміжках, ланцюжках, так, арочках, не вистачало ще повітряних петельок. Тому вже вчора ще розпочинала, і я зупинилася. Думаю, щось не так, воно не гарно виходить. При блокуванні воно не розтягнеться, буде негарно. Ну, народилась ідея, так. І що я зробила? Зміни тільки у цих ось перші два листочки і ось останні два листочки. Отут ідуть стовпчики з двома накидами, так? Так само під загальну вершинку, три стовпчика. Тут ідуть стовпчики з трьома накидами, тут так і залишаю стовпчики з чотирма. І знов тут стовпчики йдуть з трьома накидами, тут стовпчики з двома накидами.
Все інше ланцюжки, всі з'єднання, все йде повністю по схемі. Просто три стовпчика з двома накидами під одну вершинку, три стовпчика з трьома накидами під загальну вершинку. Тут так, як за схемою. Далі три стовпчики з трьома накидами під загальну вершинку і три стовпчики з двома накидами під загальну вершинку. Все інше далі йду по схемі. Ну і зараз ось я на цьому рядочку вже. Ось тут я так зробила зміни. Тому, ну, ще раз повертаюся, що в мене ось ці бокові, вони загиналися, було дуже негарно. Тут у мене також хотілося, розтяжка така йшла, і якось, ну зовсім оця частиночка. Тому я отак змінила. Тепер у мене все гаразд. Так, ось, бачите? Ось. Стовпчики з двома накидами, стовпчики з трьома накидами. Тут по схемі по 4 накиди. І знов на зменшення. Стовпчики з трьома накидами, стовпчики з двома накидами. І ось скрізь воно пішло дуже гарненько. І ось коли тут єдине просто, що, ну, це час завертається, при блокуванні буде все нормально, просто ніжка оця завертає, тут стовпчики завертаються. При блокуванні то буде все гаразд. Так, воно просто закручується. Так, коли я оплітала наступним рядочком, все гаразд йшло, все дуже. І я ж кажу, що пішло дуже гарненько. Ну, я ж кажу, ще ось тут воно при блокуванні буде все гаразд, просто закручується. Так, ну ось така вона на даний час. Ще додавляться рядочки, і вона буде такого більшого розміру. Ну, побачимо. Я думаю, що до сантиметрів 60-70 десь вона піде. Ну, не буду наперед, буде видно, як по ниточках. Що ж хотіла ще зазначити. Ось ці серветочки тут можна також брати гру кольорів, тобто використовувати різні кольори. Підбирати, вдало підібрати кольори, і буде дуже, взагалі вона буде просто, як то кажуть, розмовляти ця серветка буде. Вона у мене зараз просто з кольорами.
Ще тут і прихворіла, то якби можна було б сходити, купити ниточки, ну, кольори різні. І можна було в кольорах, ну, поки так. Але я ж кажу, що хто захоче виплести, звертайте увагу ось тут. Так? Ну, по-перше, зрозуміло, у кожного свої ниточки будуть, але якщо не виходить, дивитесь, що ось ці, вони загортаються, не, тут не гарненько дуже. Ну, то просто зробіть так, як я вам казала, три стовпчики з двома накидами, три стовпчики з трьома накидами, три стовпчики по схемі з чотирма накидами. І йдемо на зменшення. Три стовпчики з трьома накидами, три стовпчики з двома накидами. Все виплітається, все інше по схемі. І тут також під загальну вершинку все йде, як по схемі йде. Тільки просто зменшила кількість стовпчиків, щоб не загорталися, щоб гарненько було. Ну, це якщо в когось будуть, якщо будуть в когось такий нюанс буде. Якщо ні, то чудово вона все йде по схемі. Далі ж я ось все, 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 все йду по схемі. І тут я також йшла все також по схемі. Далі, поки я не знаю, я проходжуся, ось якраз розпочала оцей рядочок, так, ось він йде. Тому далі, якщо якісь будуть зміни, то обов'язково буду говорити. Ну, я ж кажу, що підібрати вдало кольори, і ця серветка буде взагалі просто краса буде. Тому вона зараз дуже цікава. Сама по собі вона дуже цікава. І виплітається, я ж кажу, що дуже цікавенько, тому що наскільки поринаєш в процес, і кожний рядочок він свій несе візеруночок. Бо я сіла, думаю, ну, по-перше, я вже сьогодні почала виправляти ось ці помилочки, так? Ну, ось тут я почала виправляти, так як вам казала. Вчора я розпочала, але вже залишила, сьогодні розпочала. Ну і далі ж тут плетіння пішло, і ще рядочки. І рядочок за рядочком дивлюся, що так, стоп, потрібно писати <laughs> відео. Так що така вона буде, вона як заблокується, взагалі вона буде така повітряна буде, дуже ніжна вона буде така. Дуже повітряна, дуже ніжна буде. Так, кому подобається, користуйтеся і схемою і, ну, творчості вам. А я вам щиро дякую, що ви є. Дякую за ваші теплі слова, за те, що ви мене дивитесь, за ваші вподобайки. Бажаю вам щиро, щиро бажаю вам причудового настрою. Ви найкращі, пам'ятайте про це. <laughs> Ви найкращі. Тому бережіть себе, любіть себе, відкривайтесь любов'ю до Бога. Я люблю вас. Пока-пока. До завтра.